Привіт всім! Сьогодні варю борщик знов на дачі. Покажу вам, як я це роблю. Спочатку кісточки поставила варити. Так, далі ми почистили всі овочі, картопельку, цибулю, бурячок і морковку. Картопельку нарізала отакими кубиками невеличкими, щоб було, щоб вона швидше розкипіла і було більше удобніше, як то кажуть. Натерта морковка, нарізана міленько цибулька і один бурячок натертий. Цибульку, обсмажуємо цибулю з морковкою. Соус кидаємо в олійку і обсмажуємо гарненько. Додаємо до соуса бурячок і обсмажуємо все разом. Капусточку. Добавили капусточку, тепер ще хвилин десять нехай покипить. Потім додаємо в самому кінці, ось в мене укропчик насушений, нарізаний для смакоти. Додали ми укропчик, і він також трошки покипить. Додали бурячок, тепер воно все повинно трошечки перекипіти. Дві хвилини. Ну ось, дві хвилинки пройшло, все зараз закриваю і ще стоїть півгодинки, томиться. Уже без газу, просто так стоїть, сам по собі.